Усім привіт! Сьогодні канал PozutuVIV усіх глядачів програмує на позитив. Як? Сьогодні ми на тихому полюванні. Сьогодні ми у лісі на Поліссі, на українській рідній землі. Збираємо гриби, насолоджуємося життям, живемо тут і зараз, відпочиваємо від душі. А грибочки!
А, білий гриб. Це точно білий гриб. А поряд ще один алий грибочок. А грибочок. Оце знайшли грибочка. Під дубочком. Під дубочком білий грибочок. Краса. І краса в лісі. Така краса сьогодні в лісі, що словами не передати. Таке гарне небо. Швидко, скоро вже воно буде мирне.